Вітаю! Я Аліна Бережна і час погоди на телеканалі ВІККА. Завтра в області похмуро, проте без опадів. У Черкасах хмари вже зранку вкриють небо. Температура вдень дев'ять-дванадцять градусів вище нуля, вночі три-п'ять зі знаком плюс. Жителів Умані та Звенигородки лише вдень очікує ясна погода. Стовпчики термометра піднімуться до дванадцяти градусів вище нуля і опустяться до трьох вночі. У Каневі та Золотоноші погода також буде мінливою. Очікується вісім-дванадцять градусів вище нуля, вночі три-чотири тепла. У Смілі та Чигирині день буде похмурим. Тут синоптики прогнозують від дев'яти до дванадцяти градусів тепла і від трьох до чотирьох вночі. А Центр допомоги армії продовжує допомагати військовим. Волонтери просять приносити ліки від застуд, вірусів та жарознижувальні препарати за адресою Благовісна сто сімдесят. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. До зустрічі на Т Р К ВІККА!